Я таки знайшов, де в Одесі продається найдорожче пиво. Я маю на увазі супермаркети, тому що в пабах, в барах, в ресторанах пиво може коштувати дорожче. Тут дивіться, це у нас сільпо на Середньофонтанській. Тут у нас є такі екземпляри за 300 гривень. Я навіть не знаю, як вони називаються. 1000 гривень, 200 гривень. О, Петрусь, знайоме. <laughs> Щось знайоме, тому що інше я навіть не знаю, як воно правильно читається та називається. Дивіться, тут у нас 300, 500, 300. О, Дюваль. Я таке пив тільки в маленьких пляшечках, звичайний бельгієць. Щось у нас 1200, мабуть, саме дороге. Мадейра. Ось таке дороге пиво в сільпо на Середній Фонтанці. Звісно, ще є у нас Ля Сільпо, там, можливо, це пиво ще дорожче. Десь я тут бачив навіть набірчик за 2000 гривень. Це у нас Деліріум Aged, Barrel Aged. А я сюди приїхав за звичайним деліріум, за набором він буде в окремому відосі на YouTube-каналі Пивна п'ятниця. Ось цей подарунковий набір за 2000 гривень, був 2500. Це у нас деліріум Barrel Aged з келихом. А я сюди приїхав за ось таким набором, я його вже замовив. Сподіваюсь, він в нормальному товарному вигляді мені видадуть цей на вітрині. Звісно, тут є і дуже багато звичайного дорогого <laughs> пива. Є бельгійці, британці. Ось тут у нас. А мабуть, таку пляшечку Ноктюр 100. Це у нас Рігелі спеціальна серія. Німецьке пиво, 0,6 пляшечка, 0,66 навіть. Що у нас з терміном? З терміном все ок. І ціна ок, зазвичай воно 250 коштує. За 150 я його таки візьму з собою. Нормально заїхав. Ще дивіться, які тут дві пляшечки за 1000 гривень. Ось така у нас пляшечка. І за 800 гривень, скільки тут, 1,3 літра. Ось такий бельгієць давно стоїть, запилився, мабуть, чекає когось. Дуже багато всього. Вибір в цьому магазині справді непоганий. Ну і ціни теж такі у нас солідні. А більше про різне пиво на YouTube-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.